Так, доброго ранку. Я вибачаю за це, за цю штуку. Ця скрипить.
Через пятьсот метров поверните направо на съезд.
Ми... А, коротше, ми в Анкарі на об'їзній. Тут в праву полосу і направо. І ми виїжджаємо зараз із цього. Бляха, хотів зняти, але... Але, але що? Лавить палас не шпетмана. Е, дуже це все машин багато і треба було дві руки і очі вправо-ліво, як завжди я знімаю кінець. Що-що? Коротше, їдемо зараз на таможню. Узнаємо, коли нас затаможать. І таке, все, виїжджаємо з Анкари. Анкара у нас по ліву сторону. Давай, чутик. Не упала скорость. У мене вісім вісімсот вага. У брата У брата п'ятнадцять тонн, не повезло йому. Буде мене доганяти. І у нас дилема. Ми взяли було замовлення на Одесу, а виходить так, що може бути таке, що на Хмельницький поїдемо. Ну я їм сказав, Хмельницький далі, і нам потрібно, щоб ви підняли ставку. Каже, хорошо, проблем нема. Так що, от такі от справи. Будемо на таможні, включуся, об'ясню. Вже дивіться, яка красота! Істамбул чотириста. А, Теса? Дивіться, яка красота, мамочка. Там справа заводи. Все, що хочете. Красота. Небо. Сонечко. Чим далі, тим ближче додому, до України. Хотів це вам засняти. Нам десять кілометрів, дванадцять залишилося до митниці. Дивіться, скільки тут заводів, це ще мало то. Що там? Одна, один процент, два. Так що так. Такі пейзажі тут. Гірські.
Поки коробка тримає вісімдесят п'ять, по чуть-чуть відпускає. Ця двер мене вже задовбала. Так в уші б'є, що... Ладно. Куда? Прямо. Їдемо. Ну що, братишка? Ми на парковці. Що нам сказали, через два-три часа буде готово, так?
Ага. шістдесят шостий регіон бус.
Ну, тут багато всі. Наші от Чернівці. Нові колеса поставили. Е, йдемо, здали документи, сказали годину-дві. Буде готово. Ми маємо за ці дві години помитися, хорошо отмитися, наїстися.
О, Иран,
Де Іра? А, о. І це.
Грузия.
І що робити, Корюн? І, і чекати, і шурувати звідси.
И ждем.
Саме головне, зараз ми будемо знати, куди.
И как тут говорят, гял, гял, а?
А, гел, гел і, этот, і додому. В сторону дому. Дай Бог, щоб нам... Коротше, йдемо, зараз покажемо. Так, хлопці, ми вже почали їсти. Хочу вам показати <laughs> порції. Я, чесно кажучи, не очікував з братом. Ми взяли одну порцію шашлика і одну этот. Хотів сказати бастурма.
Типу, люля.
Ля, люля кебаб. І тут рис прийшло, оце перець.
І то же саме аналогічно у мене. І айран, щоб ви понімали, на чоловіка двісті п'ятдесят гривень.
Да. Да, двісті п'ятдесят гривень, ребята, це...
Не лір, не лір, гривень.
Да.
двісті п'ятдесят лір общий вийшов.
двісті шістдесят два. Ну, двісті, двісті тридцять гривень, грубо кажучи. п'ятсот тридцять гривень.
Е.
Де ми у, у нас можемо от таке наїстися? Хіба що от один цей кусочок м'яса. <laughs> Все, смачного, хто буде їсти. І, кстати, у них будете їздити по Турції, оця штука у них дуже вкусна. Перець цей. Ну там змішане все. Все смачного. Доброго ранку, друзі. Ми вже вертаємося з Анкари. Отака у нас красота. Дорога просто прекрасна. Моментами ямки, але то таке. Їдемо красиво. Таке дев'яносто на спусках, а так вісімдесят ставимо круїз і їдемо. Ой, красота. Ми зранку проснулися в горах. Зразу, як себе відчув вдома, в Карпатах. <laughs> Ну що, ми вже їдемо додому. Саме головне, а їдемо в Одесу. Так що не повезло нам з Хмельницьком. Їдемо на Одесу, на Ісакчу.
Що? От такі от справи. Все у нас good, нічого не випирає. Все рівно. Да, не успів тарілку поставити, забув. Ми зранку з'їли чуть-чуть бутербродик і все. От така от красота. Що тут один мінус у водителів турецьких, коли йдеш на обгон, тобто він йде, от як зараз у нас сталося. Їдемо ми дев'яносто, тобто на спуск він теж там вісімдесят їде. Тут бачить, його починають обганяти. Він все, відпускає машину до дев'яноста п'яти, не, не ми не можемо його обогнати і не пускає. Потім я ж я обогнав, потім кажу, давай, зараз приторможу, хай затормозить і обженеш його. Ну, так і сталося, але вони нас обогнали, пустили до ста, ну вони місцеві. Їм можна, вони ж за кордон не їздять, а ми більше дев'яноста двох не пускаємо. Так що не можна. Ну нічого. Їдемо, головна дорога хороша, трьохполосна туди, три назад. Все хорошо. Вот. вісімдесят зараз будемо їхати. І от ці чудики спереді. Бочки. Соду везуть чи що там. Вот така от дорожка. Все прекрасно, ребята. Тут уже ближе до Стамбула туман. Вчора ми їхали, такий туман густий був, що от буквально до брата скільки метрів. Ну, на один корпус машини, тут двадцять метрів. Нічого видно не було. А так все гаразд, їдемо, насолоджуємося, музику слухаємо, радіо, знайшли волну і газуємо. Так що все прекрасно. Ой, ой. Так, скоріше би додому. Ну, мене ще що турбує, турбує то, що з Одеси нічого нема толкового на Західну Україну. Оце мене безпокоїть. Може щось знайду чи на Київ, чи на Львов, якусь більш-менш достойну ставку, а оттуда потім візьму бруща, бруківку і додому. Там з Львова, з городка можна буде.
Video YouTube
<laughs> Каже, що этот, водитель в Ютубі відео дивиться. Е, а з городка є на Ужгород, на Мукачево за дванадцять тисяч. дванадцять три, може зараз і більше. Е, та от повеземо бруківку. Якісь гроші. Рахуйте двісті, двісті вісімдесят кілометрів. Ну, триста хай буде. Плюс-мінус.
Е, я тут, е, вроді фізично тут, але мисленно я вже в Карпатах їду додому. <laughs> Ну нічого. Все, їдемо далі. Дивіться, що ми знайшли. Автобус Неоплан. Майже десь дві тисячі якогось там двадцятого року. Бо тут, бачите, як передок, бляха, згорів бідний. А ми що тут стали? Ми стали помити машину. Помити машини наші, бо такі грязні, як чорти. Хоч красивий поїдемо. Стали, типу, хотіли поміняти обмінник, але обмінника не було, їдемо, їдемо, тут отак пролітаємо, малий каже, мойка! Кажу, давай. <laughs> Зараз помиємо машини і будемо насолоджуватися красивою машиною. Все, от, братуха, давай. Все, малий грязний, зараз будемо красиві, чисті. От, наш ман такий весь грязний, вибач, пупсик. Ти зараз будеш чічка в мене. Солодкий. Щас. Ой, малому треба було гроші дати. Щас. А ті тапочки, щоб не улетіли. Все. Всі петлі я сто процентів поміняю на другий рік уже. Перед виїздом в рейс. Так що та погода така, ну нічого, буде дощ, то буде дощ, але вони дороги тут чисті, так що машина не буде така грязна. О, скільки тут грязь трьох рейсів. <laughs> Нічого, зараз красива машина буде. Шу, все. Виходжу на вулицю і знімаю. От дивіться, хімію, води. Отут ціни. Ми, знаєте, як е, дивимося? Дивимося саме великий гетот, от Тентерлітір. Сама більша ціна це типа сто п'ятдесят. Все, хімію наводять. І потім щотками будуть там. Все, почали малого мити. У, у, на, в Рено дуже красивий колір, такий золотистий. Коли помити, вообще бомба. Зараз буде читава машина. Просто одне погано, що е, ну, диски мало теплі, гарячі. Але нічого. О, паровозик буде чистий. <laughs> Руки не будуть грязні.
Так що запомніть машину таку, буде вона чиста. Та і моя там така, що сто років там грязь майже на ньому. Ну, з трьох рейсів, а там авто, йдемо до автобуса. Коротше, дивіться. Інтересно від чого, але якраз, може його відтя-, відтягнули вже сюди. Що він тут почав. Бляха-муха, бідна машина. Да, це нове, у них нові неоплани отак ідуть зверху. Фух. Да уж. Чистий метал, даже дивіться, як метал видуло. Да, трьохосний. А що з мотором? Щас. Мотор сидить уже. Тоже весь згорівший. Да, жалко. Жалко. Компресор, кондиціонер. Е, інтересно від чого. Але це дуже красивий автобус і внутрі, і наружі це неоплани. Не знаю, чи це п'ятсот вісімнадцять вроді. п'ятсот вісім... О, і бак тут, от видно, де бак. п'ятсот вісімнадцять вроді неоплан. Жалко, жалко. Ну нічого. Йдемо до наших красавчиків. Дивіться, ще піною, пінкою. Оце ляля буде. Оце ляля буде, ребята. Ну дивіться, вже друга совсем машина. Супер. <laughs> Ну, красавчик. Надо буде, о, голубі. Надо буде оці чорні штучки повидирати і все. Так що так, хоч один плюс. Стали помити машини, щоб то вони дуже грязні. Да. Такі от моторки дуже багато їздять на таких машинках. Даже диски вже білі. Супер. триста гривень, ребята, якщо що. Якщо буде сто п'ятдесят лір стоїть. Ну, я ще хочу сказати, е, при моїй власності цієї машини ніколи не мився тент зверху, тобто криша. Тут буде митися. Що ще мені подобається в Турції, що все є для грузових машин. Мойки, такі паркінги великі, машини робити, якщо треба. Так що дивіться, ще диски чухають. Коротше, буде чичка ляля.
Зараз треба буде малому гроші дати. Зараз тобі гроші дам. Все, сто п'ятдесят лір, триста гривень стоїть. От, почали чухати мені вже ті боковинки. Що буде супер. Зараз у мене теж малишка буде чи, е, чиста. Баки вообще засрані. Диски теж чорні, причорні. Рама вся чорна. Та наш, ну що там, тут вообще мало назад, і наперед вообще теж. Ідеально, машина до верха забита. Так що так, зараз вона в мене буде красива. Все, миють нашу ласточку. Боже, я такий задоволений, <laughs> що ми мойку знайшли таку читаву. Все, хімія пішла. Зараз вони як почнуть мити, вся буде мокра ця сторона. За те, що двері добре не закривається. Ну нічого. Зараз все помиється. Буде вчиться ляля. А в них майже тут така хімія, що ого. Не те, що у нас там мішають. А, ще на рахунок того, що миють кришу чи мені ні. Е, ну, то, що я казав пізніше, що перший раз будуть мені таку мойку мити. Я забувся, що у нас в Ужгороді є мойка така нова. Я вже декілька разів мив. І зараз помию. Все. Пішло. Але чого так швидко починають мити? Може, хімія сильна, чорт його знає. О. Лялечка моя буде красива. От так, бачите, як погано закривається. Чичка моя. <laughs> Хі-хі, я обожаю свою машину. Ой, брат пошел. А чого не виходить, я не знаю. Ой, який красивий колір, дивіться, вообще бомба. <laughs> Дивіться, просто зашибись. Тащусь від кольора просто. Був би білий, якийсь другий колір, вообще би не то було. Я знімаю відео.
Скамеечка нафарширована. Уже за нами дивіться, скільки машин. Все, пошло. Дивіться, і, і вверх миє. Молодець. Надо буде тот провод е, засунути обратно. Все відео буде за мойку. <laughs> Ну нічого. Буде красотка. Красавчик, красавчик, красавчик. Ну що, дорогі друзі, настрій бомба, лобове чисте, видно все. Машина як чічка чиста. Е, їдемо вже до Стамбула сто тридцять кілометрів. От такі от гори у нас. От так люди живуть. Е, тут зараз от на карті є озеро, чи що тут, чи залів. Хочу засняти відео, вам показати. Ой, йо-майо. Е, що ще? М, Хтось каже, писали мені в коментарях, неінтересно знімати. Йо-майо, це красота. Е, хтось каже, о, знімай машини, знімай більш щось там ремонти. Ну, тю-тю-тю, які ремонти знімати, якщо у нас машини чу-чу-чу працюють добре. Ми за ними ухажуємо, що все нормально. Е, ну, в мене туристичний е, дальнобой. Туризм. Чого? Ну, хочу отак назвати, туристичний дальнобой. Красиво їдемо, насолоджуємося красотами, видами, роботою насолоджуємося, саме головне. Ну, а якщо хочете ремонти дивитися, є багато куча блогерів, які ремонтують машини, що прицепи, їх багато. А я чисто е, показую свою роботу.
Այստեղ ձախ կողմն է ինձ կայնած, Արմեն։
Չէ, ստեղ չէ, կոնին չի, մենք ուրիշ ճամփով ենք գնացել։ Насолоджуюся роботою своєю.
Շենքի կայնած։
Та я щось затримав у тормоз. <laughs> Ха-ха, їду, їду. Е, і що хочу сказати? Насолоджуюся своєю роботою, показую вам, тобто як частичка мого життя.
Це автобус. Трьохосний. Мечта. Е, що хочу? От колії, дивіться, хтось сказав, я чув, що типу в Турції нема поїздів, але от є. Бачите, є колія. Така красота у нас за бортом. От що, до чого веду, що от така от у мене специфіка мого, моєї роботи, праці і знімання для YouTube, для вас, щоб ви бачили, насолоджувалися. І дай Бог в майбутньому, щоб у вас все вийшло, ви теж стали е- водієм, далекобійником, щоб теж так їздили, насолоджувалися такими видами, красотами. Ну, я от їду, чесно кажучи, і просто кайфую. Так, що у нас? А вроді спуск, но машина газує. Так. Їдемо. Нам треба в срочному порядку гроші поміняти. У нас осталося десь двісті-триста лір. Вот такі от кафешки, остановки, паркінги є. Парк Алані чи що. Але, бляха, е, що мені не подобається, що... Боже, яка красота! Е, дивись, яка красота, братішка.
Ага.
Е, за, на заправки вже ні, ні яку заправку не заходимо, всі продають е, долар на ліру. Коротше, один долар шістнадцять лір дають. шістнадцять, хтось дає сімнадцять з половиною. Коротше, скажу спасибо і до свидання. Боже, хлопці і дівчата, це просто красота. А так, стоїть ліра, одна, один долар стоїть вісімнадцять двадцять п'ять, вісімнадцять двадцять, ну, саме мінімум, що можна за вісімнадцять. Ну, а у нас от топливо останні, вчора останні п'ять тисяч лір на двоїх пополам залили сто сім літрів. Їдемо. Так що зараз ми маємо на об'їзні Стамбула е, стати, почекати людину, має принести нам гроші за цей вантаж. Ну, домовленість була така, вони сказали, що ми вам зразу на, за, на, за, на завантаженні даємо гроші.
А за буренка когда?
То то може і він. Це от така бурьонка, ми вчора їхали за тою бурьонкою, бляха, він газ, ми газ. Коротше, інтересно було, їхали вчора, красиво. Опять вам наснімаю тут много. Коротше, в мене туристичний дальнобой, ребята. Хто бажає, хай дивиться, хто не бажає, не дивиться. Ну, я вас не заставляю е- Затримуватися, чи як то кажуть, на моєму каналі. Подобається, дивіться, мені дуже приємно. Залишайте коментарі, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки. Так що от такі от справи. Їдемо далі. Бляха, цей телефон не можу на секунду залишити з рук. Дивіться, люди живуть от там на горі. Тут справа у нас така от красота, ребята. Їдеш, просто кайфуєш від всього. Дивіться. А що так, дорога хороша, чуть-чуть ямки, но то таке. Так що так. Ну що, йдемо до наших красунчиків? А? Ти довольний?
Конечно.
Смотрите, яка красота. Лиш тот ман мало мішає зліва. Красота, смотри. Та нам скільки, нам сто кілометрів до Стамбула. Ну ты смотри, ля, какой красавчик. <laughs> Пошли до Реношки. Вот это да. Ух. Царьман. Пошли до Рено. Диски чисті, вода на внутри ще осталася. Смотри. Ящик чистый. Боже. Ну ты посмотри. Подожди, фото сделаю. Энкомле. Ко. Вот это красава фоточка. Опа. Ай, тарабра. А ну, заведи машину, послухаємо. За, заходь, заводь машину. Така машинка, красота. Ух. Ух. Звер, звер, тільки треба буде тут ще повитирати. Тут треба буде повитирати. А де все, поїхали, да? Все. Можемо їхати. Пломба на місці. Заходимо звідси, звідсіля. Ця поцарапаний весь тент, бляха-муха. Ну нічого, зато чиста машина. Так. Все, можемо шупати. Їхати. Вже все мокре. Нічого, все, поїхали.